Держава компенсує встановлення ГБО. Дороге пальне змушує багатьох переводити свої авто на газ. Однак не всі водії знають, що частину коштів за встановлення цієї системи можна повернути. Будь-який громадянин має право на податкову знижку при переобладнанні своєї машини під одне з видів біопального, включаючи газ. Скільки ж компенсує держава, розкаже Аліна Суєндукова.
Зараз ми вам покажемо наше ГБО.
Уже місяць, як автівка Олексія їздить на газу. Переобладнати машину його змусили кусючі ціни на бензин.
Поки бензин коштував там, ну, приблизно ще 15 гривень, я ще був готовий платити. 18 я заправив бак і, знаєте, по моєму обличчю покатилась мужська скупая сліза. А коли бензин став 23 останній раз я заправляв бак, я зрозумів, що, ну, або зараз, або ніколи.
Коштувало таке задоволення 16 тисяч гривень. Але юристи стверджують, за законом частину коштів можна повернути.
Если вы установили газовое оборудование на свой автомобиль, вы имеете право на получение налоговой скидки, которая четко предусмотрена статьей 166 Налогового кодекса Украины.
Якщо ваша річна зарплатня 36 тисяч гривень, а за встановлення газобалонного обладнання ви заплатили 12 тисяч, податкова компенсує вам майже 2 тисячі.
Законом установлено, что выплата происходит в течение 60 дней с даты подачи заявления в налоговую инспекцию там, по месту вашего проживания.
Для отримання податкової знижки треба подати такі документи: паспорт, ідентифікаційний код, чеки оплати послуг автосервісу, акт виконаних робіт з переобладнання, заява про суму виплачених доходів та утриманих податків, декларація про доходи та додаток до неї, довідка про поточний рахунок у банку або номер платіжної картки. Дізнавшись про пільгу від держави, повернути частину коштів збирається і Олексій.
І якщо ця сума буде варта того часу, який я маю на це витратити, звичайно, 3 тисячі.
Ну так, без проблем.
За 3 тисячі, <laughs> я вважаю, що мій час коштує 3 тисячі гривень. Цей, да, піду.